Тарас Григорович Шевченко. Видатний український поет, художник, громадський діяч, філософ, історик. На початку березня в усьому світі проходять Шевченківські дні в пам'ять про видатного поета. Давайте ми згадаємо про нього. Дуже давно в українській бідній родині, в маленькій старенькій селянській хатині жив маленький хлопчик, якого звали Тарасиком. Жили вони бідно. Щоб прогодувати родину, батьки багато і тяжко працювали. Старша сестра Катерина була Тарасові за няньку. Він дуже любив її та слухав. Дитиною Тарас був вразливим, допитливим, усім цікавився. Дасть Катерина йому маленький олівець і клаптик паперу, і малює Тарасик річку, дерева, квіти. А як немає олівця, то й паличкою по піску малює. Тарасик просив Катрусю: «Навчи мене читати». Вона показувала йому букви, а він їх викладав з паличок на землі або писав на піску. Тарасик просто обожнював слухати казки й пісні, а ще більше любив він розповіді старого діда Івана. Слухати його збирались не тільки родина, а й сусіди. Ріс Тарас, все від матері та діда в голову клав, а потім почав складати вірші, які народ співав як свої пісні. Тарас став поетом. Тарас Григорович Шевченко написав багато художніх творів, серед них вірші, поеми, балади. Книга, що відома у всьому світі, це збірка віршів, яка називається «Кобзар». Тому часто Тараса Шевченка називають Великим Кобзарем. Крім літературного таланту, ще змалку Тарас Шевченко виявляв у себе великий потяг до малювання, став учитися і врешті-решт став видатним художником. Він малював ілюстрації, живопис, графіку та намалював свій гарний та красивий автопортрет.
Ім'я Тараса Григоровича Шевченка відоме у всьому світі, у багатьох містах нашої країни та за її межами йому встановлено пам'ятники. Ось таке гарне погруддя стоїть у нашому незламному Херсоні. А це пам'ятник маленькому Тарасу на його батьківщині, в селі Моринцях на Черкащині. Ось такі дуже великі пам'ятники знаходяться в Києві та за кордоном, у Канаді. Як писав один грузинський поет Церетелі, любіть свою батьківщину і рідну мову так, як любив покійний Тарас Шевченко. Для його пам'яті це буде найкращою нагородою і нерукотворним пам'ятником. Давайте не будемо забувати творчість нашого поета і разом з його творчістю плекати любов до рідної мови. До побачення, друзі! До нових зустрічей!